Найпівнічніший кордон Європи. З одного боку Норвегія, з іншого – Росія. На цьому маленькому прикордонному пункті з норвезького боку сирійські біженці подають заяву на отримання притулку. Вони пройшли шість тисяч кілометрів. Зазвичай тут нічого не відбувається. Але відтоді, як з'явилися втікачі з Близького Сходу, ситуація змінилась. У гаражі прикордонної поліції тепер зберігаються сотні велосипедів. Російська сторона не пропускає через кордон пішоходів, тому останні метри своєї мандрівки біженці долають велосипедами. Як, наприклад, сирієць Махір зі зруйнованого війною Хомса разом зі своєю родиною. Зараз вони живуть у таборі для біженців неподалік від Осло. Маршрут через Мурманськ їм порадив друг.
Call some friends, where is where is how how much the distance, like this.
Спершу я запитав друзів, де Мурманськ, як довго туди їхати, а потім залишалося тільки вирішити, як отримати російську візу.
First time I I thought I can get it visa, but I don't know if I get it or no.
Візи родина отримала у Дубаї. До Мурманська вони дісталися літаком з Бейрута через Москву. Жодного ризику для життя. Перетнути треба лише один європейський кордон. Нині кількість біженців до Норвегії зростає. Тим, кому дозволили залишитися, пропонують протягом восьми місяців пройти інтенсивні курси норвезької мови і країнознавства. Вже два роки інтеграцією втікачів опікуються спеціальні служби. На це витрачають немалі кошти. Місцеві жителі поки не проти.
Nei, jeg bare tenkte bare jeg håper at dem får god hjelp når dem kommer hit til Norge.
Я сподіваюся, тим, хто до нас приїжджає, допоможуть.
At dem får en plass til å komme.
Думаю, доти, доки в нас є місце для біженців, турбуватися нема про що.
Sånn voldsomt.
Поки що кількість біженців, які приїхали цим маршрутом, порівняно невелика – лише кілька сотень. Та з огляду на ситуацію у Європі влада побоюється більшого напливу. Однак поки відхиляти прохання про надання притулку Норвегія не планує.